Привіт, друзі! Мене звуть Андрій, ви на каналі Палмер Лайф. Зараз 7:30 ранку, дивіться, ще на дворі темно. Я вже на маршруті, вже на маршруті як 6 хвилин. І приїхав по своїй старій схемі, як старій, з попереднього разу. А саме приїхав до Старбаксу в надії на те, що люди прокидаються, замовляють собі кавусю і в мене будуть якісь замовлення. Буде дивно, якщо я просто буду стояти півранку біля Старбакса, тут на точці показується, що це зона підвищеного попиту і мені не зайде ні одне замовлення. Буде трошки дивно, але тим не менше хотів перевірити цю свою задумку, таку технологію і побачити, чи це буде працювати, чи ні. Якось так, чекаю замовлення. Прийшло замовлення якесь. Дивіться, друзі, забрав подвійне замовлення. Один клієнт замовив дві торби мака і ще один клієнт одненьку, і ледве влізлось мені в сумку. Везу подвійне замовлення. Може, зароблю капуньку сьогодні. Уху. І так, друзі, 8:27 на годиннику. Зароблено 8 доларів, бомбанув вже 7,5 кілометрів на велику. Оцих 8 доларів, що заробив, і протягом цього часу мені мають ще прийти, скоріш за все, чайові, бо я взяв подвійне замовлення. Одне було на 9 доларів і інше на 8. Забирав їх в одному макові і привіз майже на один адрес. Відповідно, це було б класно. По кілометражу трошки багато, але заробити 17-16 доларів за отакий один, можна сказати, маршрут було би круто. Тому працюю далі, чекаю на замовлення. А поки чекаю на замовлення, буду вчити тести, проходити тести, пов'язані з правилами дорожнього руху, бо хочу перездавати на права. Як гарно, як свіженько виглядає зранку Ванкувер. Тече тут водичка, тут такі гарненькі, зелененькі газончики, будиночок. Андрій чекає замовлення. Не знаю, що означає цей знак. Чи можна сюди заїхати, чи там буде якась Protect Fairy Creek. Old Growth Forest. Коротше, не знаю, чи туди можна їхати, бо не знаю, чи проїду. Але дивіться, який позаду гарний вид даунтауна. Повітря вологе, така димка якась чи що це, то не дуже видно, але все рівно він там такий високий.
Думав, зараз зайду, спитаюсь на рахунок прав, як я їх можу поміняти. Хоча б якусь інформацію, а тут диви, тупо грядка, дивіться, така грядка людей, що просто капець. Тобто з'їхав з маршрутика спеціально, щоб сюди під'їхати і запитати, але мені це не вдасться, треба, скоріш за все, дзвонити, це буде ефективніше, щоб не стояти в черзі заради якоїсь там 10-секундної чи 20-секундної розмови. Тому краще зроблю якось це іншим разом, скоріш за все, по телефону. Дивіться ще приколюшку. Оце гарна будівля, капець. Друзі, десь годину я просидів вдома. Просто після замовлення пішов додому, не приходило нічого. І годину очікування мені прийшло замовлення одне на DoorDash. Їду його забирати. З Uber вимкнувся на секунду, бо там не було нічого. І щоб вони мені два зразу не прийшли, то я вимкнувся і зараз їду на DoorDash. Дивіться, велосипедна доріжка. І оця вся дорога для велосипедів. Ху-ху! Погодочка для доставки, для ровера прям топчик. Спішив на замовлення дуже сильно, бо вдома сидів собі спокійно за ноутом монтував відео. Прийшлося швидко зібратися, але щоб одітись, взуття туди-сюди, сходити в туалет треба якихось 5 хвилин. Думав, що я вже не вспіваю прямо. А коли приїхав сюди в цей заклад, як він називається, не хочу на дощ виходити. Deacon's Corner, коротше. То мені сказали, треба почекати 10 хвилин. А я весь мокрий, типу, собі в плащі, питаюсь, can I wait here? Типу, біля барної стойки, там недалеко біля тої їхньої каси. Він каже, ні, ні, братик, треба почекати біля дверей. Чи тут так не прийнято, чи що, не знаю. Але так трошки неприємно, якась дискримінація кур'єрська. Тупо просто каже, йди, пес смердящий, на двір, <laughs> чекай, чи там десь всередині біля дверей. Ну такое, не дуже приємно. Тому стою, чекаю. Такое. Вкотре показую вам будиночки, які тут у Ванкувері. Везу замовлення пані Памелі. Не Андерсон, мені здається. І що? І не знаю більше, що сказати. Надіюсь, прийшло б якесь зразу друге, бо я так розігрівся, розкочегарився, готовий косити кеш. <laughs> Але щось я сумніваюся, що мені зараз прийде нове замовлення.
Поверніть праворуч. Потім ваше місце призначення буде ліворуч.
Поїду додому.
Коротше, зробив все по красоті. Як написано мені було в аплікації, адрес 30, що там, 3815. Я залишаю, фотографую, а вона мені скидає: твій, то, типу, бляха, ти положив не там, де треба, скинь, коротше, на якусь іншу локацію, тобто під інший будинок 3350. Хоча в мене тут в замовленні в самій аплікації було 33, 35, 18. Я ось тут лишаю, і мені приходить якась смс-ка, типу, лиши в оцій точці. Але чого я повинен десь непонятно де лишати, якщо в мене є конкретний адрес, і я лишаю, фоткою під дверима і до побачення. Коротше, або аплікація тупить, або сама тітка вказала неправильний адрес, клацнула куди попало там чи що. І що? І в мене є якась типу помилка. Ну я, коротше, сидів, не знав, що робити. Думаю, блін, ладно, може піду переставлю біля сусідніх дверей, типу поставлю в якомусь іншому будинку, виходжу, а нема вже, коротше, тої посилки. Посилки, їжі, типу. І що? Правильно я робив, неправильно. Коротше, приніс по адресу, до побачення. Того, що коли починають смс-ками, о, принеси, подай туди-сюди, то це починається тупняк. Я замовлення закрив, сфоткав під потрібним адресом і, типу, до побачення. А що вона вже там пише, там, не там, я не знаю. Може, я щось неправильно навіть зрозумів. Вдома буду, то перекладу, що там написано, бо навіть не можу скопіювати. Але таке собі, коротше, нерви мені рішила пані Памела зробити. Не дадуть вдома відпочити нормально, я в шоці. <laughs> Тільки приїхав 10 хвилин тому, знову треба їхати. Що поробиш? Заробляємо, косим гроші в Канаді. Посада кур'єр не сама висока в цьому суспільстві, а сьогодні я навіть не кур'єр, а просто хлопчик на побігеньках. Їжа для Аніші. Будь ласка, пакуємо. Фоточку зробив, добавив. І ура, замовлення виконав. Так, а ну гроші мої де? Коротше, за сьогодні я бомбанув, щоб ви розуміли, 17 доларів, зараз воно обновиться. Коротше, добре. Буде інтрига, потім подивитись скільки.
Вже майже доїжджав додому і прийшло нове замовлення. Трохи погано, що вони приходять рідко, бо не знаєш толком, чи їхати додому, чи просто чекати десь на якихось тротуарах. Незручно, некомфортно, нема де сісти навіть. Таке якесь незрозуміле таке полювання. Тому... Але взяв, поїхав далі. Все рівно зараз туго з замовленнями, з грошима ще тугіше, тому треба чіплятися за будь-що. Тому що дуже багато людей, які бажають добра, говорять, що скоро з голою сракою поїдемо ми з хлопцями додому. Тому треба держатися за волосинку доставки, щоб зробити на зло хейтерам. Починається знову дощик. Якийсь парк чи що це таке? Тенісний корт. Пан Меттью, який замовив суші, має взагалі совість ганяти кур'єрів такими горбами. Це страшне. Фух. Але це був не останній, тут попереду 400 метрів.
За 300 метрів ваше місце призначення буде праворуч.
Ще о, 300. Фух. 300 метрів ще. Приїхали з Русланчиком в магазин, дивіться, залишили своїх коней залізних. Не може Русланчик відкрити замок, але Андрюха йому зараз допоможе. Ну, молодий, зелений, то що? Чекай. Виключай. <laughs> Не буде, нічого не буде. Забрав замовлення, тут якась секція, дітки займаються якимось тейквондо. Тиш, хдиш, хдиш. Друзі, 6 година вечора. Коротше, сьогодні попрацював трошки зранку, декілька замовлень зробив. На Uber сьогодні 3 замовлення тільки і десь 4 чи 5 на DoorDash. Коротше, дуже слабенько. Якийсь день, ну, такий неадекватний. Не хочу просто в місті стояти, отак як зараз стою, тут Макдональдс, ще інші якісь заклади. Стою, чекаю замовлення, коротше. Тільки починаю йти додому, залишається додому там 2, 3, 4 вулиці, і мені приходить замовлення. Стою тут, чекаю, нічого не приходить. Доходжу додому, починає приходити. Я не знаю, типу, це неадекватно. Зараз поки що з доставочкою все важко, того буду шукати щось, якусь стабільну роботу, хоча я не хотів би йти там на будову, на зварювальника. Мені, ну, це не дуже цікаво, я кайфую, доставочка, знову вимкнулась батарея. Коротше, не хотів би йти на будову, але на доставці так не вивезеш, не виживеш, тому потрібно щось думати. Дивіться, $6, прийшло знов замовлення.
Таке, коротше. Тому реально такими темпами тупо в Ванкувері даже не можна навіть вижити, навіть якщо заробляти просто на житло і на їду, то є завжди якісь додаткові неочікувані розходи, які просто не дадуть вижити з такими заробітками, тому треба шукати якусь стабільну роботу, мати стабільний дохід і виїжджати на доставку так після роботи або на вихідних, і тоді щось вже там їздити, кататись, щось знімати. Хотілося б мати можливість знімати, монтувати відосики, планувати свій графік. А тут графік не можеш спланувати, бо просто замовлення приходить раз в півроку, і ти не можеш нічого толком зробити, щось толкового, і не можеш заробити нічого, і, коротше, несерйозно, тому я зараз трошки розчарований. Ось так.
Welcome. 5 1 5 1 5 1 5. System dialing.
Дзвоним до Максима.
Hello?
Hello, I have delivery for you.
Hi, I'll open the gate for you.
Так жорстко, не знаю. Якийсь взагалі такий комплекс, такий будинок, якісь клітки, ну все трошки по-іншому і так якось дивно, не знаю, як, що, куди клацнути, але добре, що вони все там пишуть. Треба тільки уважно читати. Такий ліфт зсередини обшитий, бо, напевно, хтось ремонт робить. Та-да! $6. Дивіться. Toyota RAV4, номера Онтаріо і герб України. <laughs> Запаска з гербом. Прикольно.
Hello?
Hello, I have delivery for you, I am here.
Okay, coming.
Друзі, 8 година вечора. Сьогодні Uber дав тільки 3 замовлення. Всі інші були на DoorDash, і мені здається, їх було близько, можливо, там 8-10, десь так, не рахував. Думаю, їхати додому чи ще трошки тут покрутитись і зловити ще якесь замовлення. Скоріше буду рухатись в напрямку дому, а там буде замовлення, то буде, ні, то я просто вийду з аплікації і закінчу робочий день. Коли приїду додому, то вже підіб'ю підсумок і розповім вам, скільки я заробив сьогодні. Нагадую, друзі, що на Uber зараз триває реферальна програма. Якщо я вас підключаю по своєму лінку, то ви за 100 перших замовлень отримаєте бонусних $560, а я отримую 350. І для вас, і для мене вигідно, тому хто хоче зареєструватись на Uber і отримати такий бонус, То треба зареєструватись по моєму лінку, який я залишу в описі, не буду залишувати, бо мені здається, що цей лінк не багаторазовий, а його окремо кожного разу потрібно висилати. Тому я залишу в закріпленому коментарі свої контакти, ви просто мені пишіть, і кому потрібно, я буду скидати посилання на реєстрацію в Uber. До зустрічі! Друзі, тільки що забрав замовлення для пані Дженніфер в японському якомусь ресторані, так прикольно. Там якісь такі, як підйомчики, я не був просто ще в японському ресторані, я здивувався. Такі маленькі, як підйомчики, і люди просто роззуваються і сідають собі там за столик такий манюсінький, і сидять собі, чаюшки п'ють, щось там їдять, так прикольно, не бачив ще японського ресторану, і вони собі всі роззуті, собі ножки там шкрябають, коротше, в носочках, так прикольно, ну, цікаво, дивно для мене. Друзі, як вам погодка для доставочки? Прям кайф, ні? А, все мокре, все мокре. І так, друзі, приїхав я додому. Дивіться, за сьогодні на Uber 25 доларів. Просто капець, 3 тільки в мене було замовлення. І на дашику у мене 7 за сьогодні, плюс 11, плюс 53. В сумі виходить 72 долара. 25 плюс 72 виходить 97 доларів зароблених за сьогодні. Це дуже мало для Канади, а тим більше для Ванкувера. Для Ванкувера це взагалі нічого, це так на житло і на їжу, можна сказати. Тому надіюсь, що з доставочкою все поміняється. І, можливо, знайти треба стабільнішу роботу, щоб на доставочці працювати може тільки додатково, так як я робив в Польщі. Ось так, друзі. Дякую вам за те, що дивились це відео. До зустрічі у наступних.